Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, я не про сон. І давайте подивимося. Опа, все, перші підказки. Е, про те, що ворог за щось заплатив, дівчатки, по страшному суду. Ворог, який був е, від вас на дистанції, заплатив, е, знаєте, чим, мабуть, який вас обманював. Кажуть про те, що ви знайшли з цього вихід і зараз знаходите в балансі. Людина, яка заплатила, щоб щось зруйнувати у вашому житті. Отак. Зараз ви це собі повертаєте. Отак і перші підказки, так? Зараз подивимося, <clears throat> що мені зараз іде. Ох, іде те, що, що треба знати на сьогодні. Що треба знати? Давайте подивимося. Хто ви в мене на сьогодні, що вам треба знати? Так. Людина, яка отримує допомогу від е, своїх людей близьких, від близьких людей. Ви отримуєте цю допомогу швидко. Ви цього якось не чекали, ви в цьому сумнівалися, а зараз ви отримуєте цю допомогу. Зараз далі буду питати. Е, і закінчується якась трансформація у вашому домі. Е, знаєте, начебто тоді, коли нічого не йшло, тоді, коли все зупинилося у вашому домі, якийсь застій. Не знаю, можливо, не вистачало коштів, можливо, просто от було по мінімуму і все. Отак, зрозуміли мене. Так, добре. Що треба знати? Ну, це ми зрозуміли, що вас обманювали, і ви зараз ви від цього звільняєтеся. Людина, яка була е, дистанційно від вас, яка була снаружи від вас, хтось вас обманював. Да. Ви прийняли якесь рішення інформативне, до речі, яке вам нелегко далося. І знаєте, ще як іде? Е, хтось псував вам життя з вашої роботи. Да, носив вам якісь, дівчатки, підклади. Про що карта хворобу? Карта, карта хвороби про подарунки якісь. Подарунки також щитуються Всесвітом, підклади. Так само вищитуються як подарунки. Хтось вам із роботи псував життя через підклади. Да. Насправді це був ваш конкурент, в тому числі по роботі. Дві карти роботи, робота і праця, вони лягли одна на одну. Тобто це людина з вашої роботи псувала вам життя, вдавала себе, карта підтвердження, другом. Людина, можливо, навіть з якимись здібностями, дівчатки, або приміняла силу цю саму через підклади. Для чого? Що хотіли? Що хотіли? Це жінка в нас виходить.
Дівчатки, щось хотіли, щоб було, як у вас в домі. Щоб було, не знаю, мені зараз іде слово розкіш, щоб була розкіш, як у вас, щоб були, можливо, стосунки, як у вас в домі, можливо, ви хвасталися. Ну, от я зараз без якогось зайвого умислу кажу вам, можливо, ви розказували, як вдома все прекрасно. Розумієте? І знаєте, от як хочеться мені зараз іде, добалакалися, що залишилось своє прекрасне у минулому. Тобто якось самі себе, ну от не скажу, що самі себе, якось зурочили це, хтось вам просто, можливо, міг позаздрити вашій благості, те, наскільки у вас все м- в порядку, розумієте? І людина це просто зламала. Далі. Ще. Ну, кажуть, що ви щось якось приклали зусиль для того, щоб вияснили, хто це. Так, далі йде інформація, знаєте, про що? Тут хтось, тут, знаєте, як мені інформація, що тут е, якась зрада чоловіка, це наступна інформація, зрада е, чоловіка, якась, яка оприлюднилась, це наступний віток інформації. Якась зрада відкрилася вам, і навіть, можливо, відкрилася вам якось, е, вам це підтвердили, підтвердили сообщеннями, фотографіями і чимось таким. Отак, зрада чоловіка. Начебто, е, зараз буду питати. От людина просто, знаєте, предала вашу стабільність, ваші якісь життєві устої, <clears throat> те, що ви були для нього цінною, те, що ви були, те, що ви, можливо, навіть в нього вкладалися, те, що ви були для нього стабільною жінкою. А людина це якось не оцінила. Ситуація, ситуація про, по правосуддю, з якою ви зараз, дівчатки, виходите якось благополучно і повертаєте собі те, що у вас було забрано, те, що у вас зруйнували, в тому числі якісь фінансові статки. Ви зрозуміли. Вам кажуть про те, що якщо ви зараз ще на якомусь виборі, то ви можете це все якось відвоювати, і воно буде вашим, так як воно було е, ізначально вашим. Розумієте? Можливо, в когось якісь юридичні питання. З цією людиною ви були в парі. Так, далі. А вам кажуть, що вам вихід підказала родичка або родич, якісь кровні родственники підказали вам про це, або як знайти вихід з цієї ситуації, або як проконсультувалися щодо якось юридично стосовно цього. Розумієте? Або якщо це ще не сталося, можливо, вам е, треба через третій фактор, ну, через сестру знайти якісь е, точки рішення вашого питання. Так, і у вас це складеться. Так, далі що у вас? Ворог. Знаєте, комусь підкаже відаюча жінка, як подолати ворога. Знову таки ситуація. Вам цю людину приведе правосуддя.
Е, саме ту людину вам приведе правосуддя. Карта відаючі, про що? Е, комусь приведе її батько, дівчатки, тобто якась підказка буде, можливо, через сон, що час звернутися, або так далі, тому подібне. Е, це і кажуть про те, що ви зможете, знаєте, вийти зі своїх якихось негативних ситуацій стосовно ворога. Ситуація по страшному суду, ситуація виведе вас у баланс. Отак. Ще що треба знати? Хтось дуже багато себе накручує і кажуть про те, що треба попрацювати над собою і від чогось звільнитися. Знаєте, можливо, когось відпустити, можливо, відпустити, от мені зараз іде того, хто помер, можливо, відпустити кого, свого колишнього, розумієте? От, але тут більше кажуть мені про те, що людину із сім'ї. Можливо, хтось був вашим колишнім, і також треба якось, е, да, якось треба пропрацювати щось всередині себе, зрозуміти, що це більше не моє, що я живу далі, наприклад. Можливо, навіть ця людина була з вашої сім'ї. Тут дається підказка про те, що ти, можливо, просто треба поговорити з цією людиною, щоб розставити всі крапки над «і». Отак. І кажуть про те, що ви все одно залишаєтеся під захистом, тому що вас оберігає сім'я ваша. Дівчатки, мальчики. Далі. Кажуть, що яка б не була ситуація, то вона е, іде тобі на благо. Розумієте? А зараз ти цією, ти, ти, знаєте, як воно мені йде, <clears throat> покинувши цю людину, або те, що ця людина тебе покидає, от для Всесвіту це щитується як тобі на зростання. Розумієте? Ти платиш, віддаєш цю людину заради того, щоб рухатися далі і жити далі. І проходиш цей урок, отримуєш зцілення. Але зараз тобі це ще, ну, невідомо. Тобі кажуть, трошки потерпи, це обов'язково станеться, тобі все розвиднеться і все стане ясно. Так, людина, яку ви раніше кохали. Але наразі у вас із нею конфлікт, судьбоносний конфлікт, це ваша доля. Конфлікт закінчиться, дівчатки. І знаєте, якось так, не так, як ви чекали, щоб він закінчився. Отак, ви його, знову таки, знаєте, ви його поміняєте на щось, на те саме благо. Тут підказки треба чекати від родичів, дівчатки, живих або тих, тих, що на небі. Так. Ти поміняєш цю людину на якусь нову любов, дівчатки, але зараз ти це, в це не віриш. Ключі у вас в руках. Розумієте? І знову карта того, що шукайте поради у старшого покоління або ну, програмуйте себе через сни отримати від роду підказки. Отак, давайте візьмемо пораду. Пораду візьмемо в колоді Оракул Шепіт правди. Пораду дайте нам на цю ситуацію. <clears throat> Пораду дайте нам. От знаєте, дайте собі е, можливість е, жити далі. Дозвольте собі жити далі. Кожен ранок – це новий шанс. Новий шанс щось побудувати без болю. Е, новий шанс зустріти нове кохання. Е, який шанс, не знаю, побачити, розфарбувати своє життя врешті-решт, побачити в ньому щось добре. Отак. Знаєте, кажуть, що е, Щось прекрасне тебе вже чекає. Людина, яка буде дійсно тобі підтримкою. У вас багато трансформацій. Можливо, в когось було чотири невдалих партнера, але п'ятий буде обов'язково той, який вам буде істинний. Розумієте? Ви отримаєте ту підтримку, в тому числі через рід, підтверджую ще раз. Да, дівчатки, вас ведуть до сім'ї. Ваш рід вас веде до сім'ї. І всі ці ситуації, які з вами зараз відбуваються, вони просто ведуть вас до того, щоб ви зустріли свого істинного партнера. І знаєте, що кажуть про те, що їм видно здалеку. Вони спостерігають за вами і вони хочуть, щоб ти не втрачала, можливо, час в цій рутині, в цьому якомусь, в цій якійсь суцільній зраді. Їм дальше видно, глибше видно, і вони бачать те, чого не бачите ви. Благодаріть, бо зараз ви на грані. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Комусь варто поставити, інформація йде помин роду. І не обов'язково чекати суботу для цього. От робіть це по наїтію. І вас обов'язково почують. Особливо, якщо ви просите підказок. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.